Всім вітання!
Запрошую вас на свято каштанів.
Castagnata проходить щоосені в Італії, приваблює безліч місцевих мешканців та туристів. Їх смажать на багаттях прямо на вулиці і продають у крихітних паперових кульках. Їх їдять і запивають густим і терпким вином. Він бруле.
Hai da sempre compreso la mia fantasia, l'hai accesa poi spenta, poi sei andata via.
Хочу лише додати, що ястівні каштани мають різні назви: каштан солодкий, справжній, благородний.
Sei tornata più forte con un sasso nel cuore. Hai preso il mio giorno, lo hai reso migliore.
І вони дуже смачні.
E ora scrivo qui in fretta per dirtelo ancora, che sei forte e fragile senza paura.
Це теплолюбиве дерево, яке зростає в вологих субтропічних регіонах.
Tu resta la stessa, la stessa di sempre.
Всім дякую за увагу! Хай щастить!